Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами познайомимось з мешканцями підводного царства Чорного моря. У Чорному морі мешкає не так багато тварин, як хотілося би. Це пов'язано з тим, що вода в нашому морі не надто солона та поділяється на два шари. Поверхневий багатий на кисень, адже без кисню не може бути життя, і глибинний, сірководневий. Там життя відсутнє. А хто живе в підводному царстві? Так, вірно, риби, краби, медузи. У Чорному морі живуть два види медуз. Це аурелія. Медузи дивовижні істоти. У них нема ні кісточок, ні серця, ні крові. Вони майже повністю складаються з води. Тому на дотик медузи м'які та слизькі, наче густий кисіль. А це медуза корнеріт. До речі, ці корені щупальця небезпечні, бо отруєні. Якщо вони доторкнуться до шкіри, то трапиться медузний опік, і пекти буде довго. В Чорному морі існує багато видів водоростей – зелені, синьо-зелені, бурі, червоні. А ось морські раки. Вони займають маленькі мушлі равликів та живуть в таких домівочках. Ще в морі живуть маленькі креветки. Краб. М'яке тіло краба захищає твердий панцир. Їдять майже все – і креветок, і равликів, і навіть маленьких рибок. А ось дивовижна риба камбала. Вона мешкає на дні, її тіло сплющене, а голова завжди повернена на один бік. Ця риба майстер камуфляжу. Вона змінює свій колір залежно від середовища. Риба голка також незвичайна рибка. Вона витягнута, тоненька та тверда. Також може змінювати свій колір. Це скат-хвостокол, небезпечна риба. На хвості у нього отруєний шип.
Морський коник. Рибка схожа на іграшку та нагадує фігурку шахматного коня. Це сама повільна рибка в світі. Вона ледве рухається. Але знайшла, як сховатися. Запливає у водорості, чіпляється хвостиком та змінює свій колір. І чекає на свою здобич. Це рибка бичок, дуже відома чорноморська рибка. Буває різного забарвлення, але у всіх них велика голова, шички та крупний рот. Катран. Хоч чорноморські акули не такі величезні і небезпечні для людини, як більшість їх родичів, але все ж буде нерозсудливо вважати їх повністю безпечними. Деколи цих хижаків виносять на мелководді, і ви можете просто ненароком наступити на них. Разом з тим, у акули катрана на плавці знаходиться гострий шип, наткнувши на який або отримавши удар, ви ризикуєте сильно поранитись. Найдивовижними тваринами у Чорному морі є дельфіни. Як і люди, вони теплокровні, дихають повітрям за допомогою легенів та вигодовують дитинчат молоком. Це ссавці, хоч і схожі на рибу. Дельфіни – це контактна та емоційна тварина, довго не може бути одні. Живуть великими сім'ями і зграями. У дельфінів існує своя мова. Вони піклуються один до одного, живляться рибою. І дуже грайливі, полюбляють підпливати близько до пляжів та влаштовують шоу для людей. На цьому наше заняття закінчується. Сподіваюсь, що вам сподобалось. До нових зустрічей!